Чужа таємниця. Авторка Світлана Горбань. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Я сиділа спиною до цієї красивої пари. Мій улюблений столик біля вікна ніхто не зайняв, хоча з нього відкривався чудовий краєвид. А ці сіли поруч, одне навпроти одного. Красива, худорлява жінка років 30 і чоловік невизначеного віку, якому могло бути і за 30, і за 40, а може ще більше. Але здоровий спосіб життя, достаток і відсутність шкідливих звичок згладжували на ньому плин часу. Я слухала. Погана звичка підслуховувати чужі розмови вкоренилася ще з дитинства, бо в моїй родині вирували іспанські пристрасті з інтригами і таємницями мадридського двору. Всі казали натяками, надавали незначним словам і подіям глибинного сенсу, підозрювали одне одного у прихованих вчинках та намірах, і все це під завісою родинного затишку і тепла. Тому, коли батьки або бабуся з матір'ю, чи моя молода незаміжня тітка починали говорити пошепки, я оберталася на слух, боячись прогавити бодай одне слово, що б у цю мить не робила. Я могла мити посуд, дзвінко складаючи блискучі тарілки у шафку, грати на піаніно, читати книгу із захопленим обличчям, наче вона така цікава, така гостросюжетна. Я не втрачала жодного звуку з цього шепотіння. Непотрібне знання робило мене мудрою і сумною, радощів не додавало, але ставало наркотиком, без якого я вже не могла існувати, тягаючи вантаж розчарувань, розбитих надій, зрадженого кохання близьких і коханих людей. Іноді почуті слова були мені незрозумілими, вчинки також, Але я не могла про це ні в кого запитати, і таким чином воно ставало і моєю таємницею, частиною мого життя. Саме через це підслуховування я несла з дитинства важку валізу сумних вражень і недовіри до оточуючих, навіть добре знайомих людей. Навчилася звертати увагу на найдрібніші деталі, на незначення слів, а на приховану інтонацію, дивитися на вираз обличчя і розуміти, що це лише зручна, ввічлива машкара. Ця мудрість не робила мене щасливою, але дозволяла уникати помилок. Я бачу людей наскрізь, тому маю обмаль друзів і найкраще розуміюсь чомусь із чоловіками. На щастя, я позбулася давнього комплексу, яким мене було обдаровано через інцидент із моєю юною тіткою. Бідолаха зробила прикру помилку через зраду коханого. У бабусиних устах це звучало трагічно і незрозуміло. Такого хлопчика викинула. Більше тижня я її не бачила. Нарешті вона повернулася, схудла, з величезними очима, обведеними чорною фарбою особистого горя. Тепер вона не жартувала, не грала годинами на піаніно, не брала слухавку, а сиділа годинами у фотелі та дивилася на шпилі собору, що виглядали із-за сусідської кам'яниці. Мамуся з бабцею, як могли, підтримували і втішали. Могло бути набагато гірше, шепотіли вони їй на вухо, а та непомітно струшувала сльозинки і вичавлювала подобу усмішки. Моє серце калатало через її біль, але я не сміла так само співчувати. Я ні про що не здогадувалася. Отже, очікуючи замовлення, я обернулася на слух. Говорила жінка дуже спокійно та розважно, інколи ненадовго перериваючись, роблячи ковток кави або відкушуючи від тістечка. Вона мала дивовижно мелодійний голос, такий самий, як моя вчителька у початкових класах. Він обгортає тебе ніжним сопрано, ніколи не буває занадто голосним і має дуже красивий тембр.
Ми обожнювали цю другу мати за справедливість, розумне вирішування всіх наших малечих проблем, але для мене найголовнішим був її голос, що переповнював музикою увесь клас, і ми сиділи, як зачаровані. Чим далі я прислухалась, тим більше ніяковіла. Руйнувалася ціла епоха у житті цих людей, а збоку здавалося, що парочка люб'язно спілкується за сніданком. Жінка заспокоювала свого приятеля. Я завжди тобі говорила, будь-яке твоє рішення буде правильним, і я прийму його із вдячністю. Мені немає і ніколи не буде за що тобі дорікати. Ти вже для мене стільки зробив. Я назавжди залишуся твоєю боржницею. Вона, не поспішаючи, зробила ковток кави, і я навіть відчула її смак і з нетерпінням повернула голову в бік офіціанта, нерозторопного юнака, який не поспішав з моїм замовленням. Якби ж не ти, не наші стосунки. Знову зависла пауза, немов у театрі, коли актори дивляться один на одного або в темряву залу, намагаючись передати очима почуття, підвладні лише музиці, а не смертній людині. Я так боюся завдати тобі болю. Отже, ці останні місяці були найщасливішими у моєму житті. Навіть медовий місяць із чоловіком не залишив жодного світлого спогаду. Чому ти не хочеш відкрито визнати, що ми розлучаємось, що ти вирішила все за нас, сама, не порадившись зі мною? Чоловічий голос переповнювало приховане роздратування. Він ледь його стримував ще трохи, і лавина пекучої образи вирветься лавою із жерла вулкана і затопить не лише його співрозмовницю, а й мене, ледачого офіціанта, прольється вулицями Львова нестримною вогняною рікою. Така пристрасть кипіла в цьому чоловікові. І я ніколи не влаштовувала тобі сцен, ніколи нічого не просила і не вимагала. Я дала тобі час самому обрати, що для тебе важливо. У будь-якому разі, я зараз на тебе дивлюсь і відчуваю лише ніжність. Нічого, крім ніжності.
Тобі легше. Я дратуюсь і краюсь, що не можу всидіти на двох стільцях одразу. Отаким я виявився ненажерою і боягузом. Я не готовий до рішучих дій. Давай ще трохи почекаємо. В його голосі з'явилися благальні нотки. Роздратування приховалося за добрим вихованням і забороненим коханням, бо коханка була вільною жінкою, а не його затурканою дружиною. Козирна карта була в неї в руках. Її чудовий голос заспівав далі колискову його дратуванню. Гра словами продовжувалася. Любий, ти вже відіграв головну роль в останньому акті мого сімейного життя. Без тебе я ні за що б не наважилася покласти край тому остогидлому існуванню. 7 років тортур, принижень, вагань, безнадії, бажання все поміняти і бездіяльності. Я жила наче під гіпнозом. Я вважала, що мені нема куди діватися. Це ти повернув мені жагу до життя. Це ти примусив мене діяти. Це ти знайшов мені квартиру. Найстрашніше, згадай, я більше смерті боялася свого чоловіка. Тепер це все позаду. Я вистою тепер у будь-якому разі. Я не лягаю спати, не помолившись за тебе, щоб ти був щасливим, щоб у тебе було все гаразд. Нарешті мені принесли мою каву і салат із морепродуктів. Тістечка мені тимчасово протипоказані, бо за зиму я непомітним чином накопичила кілька зайвих кілограмів. На дворі все теплішає, а декілька улюблених суконь стали трохи, ну, зовсім трішечки затісними. Весною кожна жінка хоче почуватися красунею, і я не є винятком. Я ще нічого не вирішив, а ти наче прощаєшся. Чоловічий голос знову ледь приховує дратування, але його накриває хвиля співучої скрипки. Її тональність зовсім не відповідає змісту. Так, мені запропонували кращу посаду у новому філіалі. Відмовитися неможливо, буде службова квартира. Одразу вирішаться декілька проблем. Не можу ж я постійно жити за твій рахунок. Найбільша прикрість – треба покинути Львів.
Мене ти в рахунок не береш. Моя думка вже нічого не вартує. Ти скористалася моїм добрим ставленням, а тепер я тобі не потрібен. Заради Бога, я тебе прошу, не кажи так, ти зараз усе зіпсуєш. Запала тиша, а я повільно їла салат і терпляче чекала на подальшу розмову. Весняні теплі промені дісталися вікна, радісно задзеленчав трамвай, по новій кольоровій бруківці йшла групка туристів, обвішана фотоапаратами і з літніми капелюшками на головах. Завтра я мушу їхати. Це наш останній день, а ти не могла попередити трохи раніше. Я намагалася увесь минулий тиждень, почала виправдовуватися жінка. Але ти не брав слухавку, а твоя секретарка давала пораду зателефонувати пізніше. Зрозуміла, що ти уникаєш мене. Ні, ні, я не дорікаю. Я вже сказала, що вдячна тобі за все після тої нещасної зустрічі у ляльковому театрі. Пам'ятаєш, як мій дурненький синочок підбіг до тебе, радісний, відкритий, а ти був не сам, ти тримав за руки своїх синів, а поруч стояла твоя власна жінка. Вона дивилася на мене сумним, але впевненим поглядом. І саме в той момент я зрозуміла, що прийшов кінець нашим стосункам. Ти сухо привітався зі мною, скривив усмішку в бік мого сина і пішов повз нас зі своєю родиною. Я зрозуміла, що родина для тебе багато важить, інакше б ти хоча б познайомив мене з дружиною, і це було б природно, у тебе ж чимало знайомих у Львові. Ти міг би хоча б погладити по голівці мою дитину. Ти сам привчив його до своєї уваги, до цукерок, до іграшок. Радість мого хлопчика розбилася о твою байдужість. Ти поводився, як зрадливий чоловік, що намагається приховати від дружини свій гріх, в планах якого немає розлучення. Саме тоді я вперше почулася приниженою через наші стосунки і зайвою у твоєму житті. Знову запала тиша.
Ти маєш рацію. У всьому винен тільки я. Занадто довго вагався. Я був нерішучим, і це покарання. Треба було одразу подати на розлучення, але жінка не давала жодного приводу. Ми майже не сварилися. Дітям дуже непросто було пояснити. А тепер наш останній день. Останній день був у Помпеї, коли вибухнув вулкан. Хіба я кидаю тебе? Жити у різних містах? Хіба це означає розлучитися? І так буде краще. Краще не залишатися в місті, де мій чоловік ще не сприйняв розлучення, телефонує, погрожує забрати сина. Ця людина здатна на будь-яку прикрість, і я не почуваюся захищеною навіть поруч з тобою. Не ображайся, але ж це так. Я ще не позбавилася жаху перед ним, а якщо він дізнається про тебе, стане ще гірше. Я не змогла відмовитися від такої звабливої пропозиції, хоча і лячно так кардинально змінювати своє життя. І далеко ти їдеш? У голосі чоловіка почулася насмішка, вдало прихована. Я ж казала, що недалеко, до Кракова. Єдина прикрість, малого мушу залишити тимчасово у матусі. Не маю ще дозволу від його батька на виїзд. Знову зависло мовчання. Пара піднялася від столика, і я почула кроки. Легкі. Вони дзвінко цокали по кахельній підлозі, і поруч повільні і м'які. Вони призупинилися в проході. Чоловік обійняв жінку і завмер на якусь мить, а вона повернула до нього обличчя, і пристрасний поцілунок з'єднав їхні вуста. Останнє, що я ще почула: «Зараз поїду на роботу, а потім одразу повернуся до тебе. Треба все ретельно обговорити. Не будемо поспішати. Ще невідомо, що то за робота». Обнімаючись, вони зупинилися на ганку і завмерли, поїдаючи очима одне одного. Важкі краплі зненацька почали розбиватися об тротуарну плитку. Хвилину тому ще світило сонце.
По світлому, тонкому обличчю жінки струмочками побігли сльози, і вона, ніжно відштовхнувши чоловіка, вибігла під дощ у бік червоного автомобіля. Її машина зникла на шаленій швидкості, наче ця нещасна красуня тікала від поліції або сама від себе. Чоловік затримався на ганку у дорогому, вишуканому костюмі з коротко підстриженим волоссям, самовпевнений і доглянутий. Такі чоловіки щотижня роблять манікюр у салонах краси. Він не квапився, дістав цигарку, запалив, довго дивився в бік зниклого автомобіля. Потім рішуче кинув цигарку до урни, зробив жест, закликаючи когось до себе. Із машини жваво вискочив чоловік із парасолькою в руках, розкрив її над головою свого пана, і вони попрямували до автомобіля. Усадивши свого пана і закривши парасольку, водій побіг до дверцят. Цей блудливий і розпещений пан щось наказав водієві, і машина повільно поїхала у протилежний бік. Дощ не вщухав. Я почула веселі голоси. За звільнений столик сіли дві огрядні пані бальзаківського віку. На сірому тлі віконного скла віддзеркалювалися контури їхніх повненьких щічок, два величезні тістечка «П'яна вишня» поруч із паруючими філіжанками кави. «Навіть не думай», – суворо наказала я собі. Однак усе моє єство заспівало жебрацької пісеньки. Хочу одне маленьке тістечко, я з'їм тільки половинку, малесенький шматочок, аби відчути смак, неперевершений смак вершків і вишень. А якщо я з'їм лише вишні з поверхні, хоча б одну вишню. Скоро літо, заспокоїла я себе, вишень буде повно. Це погана звичка заїдати сум солодощами. Дощ перейшов у зливу. Товстулі радісно щебетали та їли тістечка, а я пила охололу каву.